Це Одеська область, Сарата, Саратське лісництво. Тут я колись керував. Отут у мене була заправка. Стояли стовби, кабеля. Отут стояли цистерни. Там була пасіка. Прийшов такий кореш Марчука, головного лісника України. І все розкрав, все абсолютно. Оцю пасіку десь Тарутинський район перевіз. Все це розкорчували, виламали, викинули, мене з роботи виперли. Отут була застелена отакими плитами, тільки кращими, площадка. Її, бачу, вкрали. Плити ці розкорчували, смітник зробили жахливий. От бачите, там гори, гори сміття. То я кожен рік прибирав там під ноль. А зараз тут смітник. Це так керують нові лісники. Тут начальник управління Домікан. Барига, торгував алкоголем десь в Донецьку, і донецька банда його поставила керувати лісом на Одещині. Оце його результати роботи. Цей чи алкоголік, чи злодій, чи те і те, тут директор. Він хизувався, що Марчук криша, йому нічого не зробить. Оце його 5 років керування, і він знищив. Все тут понищене. Все тут було, працювало. Тут конюшня була, колись коні були. Зараз покажу вам двір. Такого господарства, як тут, по Україні, важко знайти. В степу взагалі ніде такого не знайдете. Тут працювали десятки людей. Дивіться, що це робить. Отут стояла техніка, її всю вкрали. Ага. Там були гаражі теплі, там були підсобки, теж печі, плити. Все там було для людей. Тут ангар був, трактор можна було орендувати. І тут можна було. Це все. Дивіться. Навіть двері покрали, чи що вони там. Дивіться, заасфальтований абсолютно двір. Це я зробив. Так, де лісництво, навіть лісгоспи не знайдете з такими показниками, з такою культурою. Я все сюди провів. Світло, воду. Тут стояли станки якісь там. О. Ну, що сказати, оце.
Тут була піч, піч отоплення, тепла битовка. Тут навіть спати можна було, дуже тепло було. Тут був ще один гараж. І тут гараж був. Привіт. Отаке. А? Живу, давай тебе зніму. А чого ти? Зараз я розкажу, підождіть. От. Тут робили віники. Тут робили віники. Там ще одна була битовка, дві печі, склади. От. Це это. Бачите, який асфальт. Я його поклав 20 років назад. Ще до цієї пори, а може і 25. Оце <laughs> я забор зробив. Це я забор зробив, дивіться. Я вже тут не роблю. Скільки років. Пам'ять про мене. Ці дерева я посадив. Приємно глянути, що тут щось робилося. Цей будинок я будував отой, на три сім'ї. І то я частково будував, там на чотири сім'ї. Оце така моя була тут робота. Оце ця жива ізгородь теж я садив. Майже тут я все садив. Здрасте. Оце дорога до траси. Колись тут було життя, колись тут робили люди.